Вітаю! Сьогодні у нас з вами останній урок по першій лекції, і цей урок скоріше направлений на тренування вашого читання. Hallo, привіт. Hallo, привіт. Wer ist das? Хто це є? Ich. Я. Wer ich? Хто я? Mein Gott, ich. О Боже, я. Wer sind Sie denn? Хто ви є? Майя. Майер. Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Ich heiße Майя. Мене звати Майя. Ach so. Ах так. Und Sie? А ви? Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Und wer sind Sie? А хто ви є? Майя. Майя. Ich verstehe nicht. Я не розумію. Ich heiße auch Майя. Мене так само звати Майя. Ach so. Ах так. Ja dann, guten Tag. Ну тоді доброго дня. Guten Tag, Herr Meier. Доброго дня, пан Майя. Наступний віршик в нас Wer bin ich? Хто я є? Wer bin ich? Хто я? Wer bin ich denn? Хто ж я? Bin ich? Я? Oder bin ich? Або я? Bin ich vielleicht? Можливо, я? Ach was, ich bin. Та ну, я є. Отакий маленький жартівливий віршик на питання. І останнє, що ми сьогодні маємо з вами, це Herr Weiß aus Schwarz. Пан Вайс з Шварца. Шварц, якщо це не прізвище, як в цього пана, значить чорний, чорний колір. А Вайс – це білий колір. Wie heißen Sie? Як вас звати? Вайс. Вайс – це прізвище або білий колір. Vorname – ім'я. Фрідрих – Фрідрих. Wohnhaft – проживаєте. Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Wo wohnen Sie? Де ви живете? In Schwarz. Шварці. Або якщо колір, то чорний. Geboren – народжений. Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Wann sind Sie geboren? Коли ви народилися? Am fünften fünften fünfundfünfzig. п'ятого п'ятого п'ятдесят п'ятого. Geburtsort – місце народження. Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Wo sind Sie geboren? Де ви народилися? In Weiß, в Вайсі. Sind Sie verheiratet? Ви одружені? Ja.
Wie heißt Ihre Frau? Як звати вашу дружину? Ізольде, geborene Schwarz. Ізольда до одруження Шварц. Sind Sie also Herr Weiß, wohnhaft in Schwarz, geboren in Weiß, verheiratet mit Isolde Weiß, geborene Schwarz? Тож ви, пан Вайс, проживаєте в Шварці, народилися в Вайсі, одружені з Ізольдою Вайс, до заміжжя Шварц. Richtig, вірно. Und was machen Sie? А чим ви займаєтеся? Повторіть, будь ласка. Was sind Sie von Beruf? Хто ви є за професією? Ich bin Elektrotechniker, aber ich arbeite schwarz. Я електротехнік, але працюю нелегально. Das ist verboten. Це заборонено. Ich weiß. Я знаю. Так, цей діалог в нас побудований за принципом одна і та сама інформація двома разними варіантами. Так? У вас є wohnhaft, проживаю, який проживає, wo wohnen Sie, де ви проживаєте. Geboren – народжений, wann sind Sie geboren, коли ви народилися. Geburtsort – місце народження, wo sind Sie geboren, де ви народилися. Was machen Sie? Чим ви займаєтеся, або was sind Sie von Beruf, хто ви є за професією. Ну і слово Schwarz у нас тут так само обігрується декількома варіантами. Schwarz як прізвище, Schwarz як колір і Schwarz – це значення як працювати нелегально, тобто не платити податки. Ще одна фраза Das ist verboten – це є заборонене. Тепер Weiß, Weiß як прізвище, Weiß як білий і ich weiß – я знаю. Weiß як форма дієслова wissen – знати. Я вас прошу потренуватися читати цей діалог. Тут дуже гарна практика в читанні дифтонгів. А я з вами на сьогодні прощаюся і до наступних зустрічей.